Ану, діточки, поможіть мені на- е, стіл накрити, бо то святвечір і прийдуть до нас колядники. Ану, розкладайте ложки і не забудьте поставити на душі померші, бо вони теж прийдуть на вечерю. Так. Так. Так, так, я поставлю сюди ложечки. Сюди, так. Добре, ще прийдуть колядники, ми ще і тим. Так. Василю, щось не чути колядників, йдемо вечеряти, то коляда, а колядників не чути. Ти не чув, не чув, чи колядують?
Та не чув, зараз піду послухаю, може, десь і колядують.
З Різдвом Христовим щиро вас вітаєм, всі ми щирим серцем нині колядуєм, з Різдвом Христовим ваш дім іменуєм, щоб в кожній хатині і в кожній родині всі люди вклонялись маленькій дитині, щоб Мати Христова святіша єдина, всі ласки зсилала від себе і від свого сина. То дитятко Боже весь світ звеселяє, його ми славімо, Христос ся рождає.
Славімо Його! Дякуємо вам за коляду. Будь ласка, заходіть до хати, ще в хаті трохи поколядуємо.
Вінчую вам щастям, здоров'ям Ісусом Христом нарожденним, котрий се народив і весь світ розвеселив, і нехай вас веселить віднині до віка і на многая літа. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Я маленька дівчинка, по коліна спідничка, я прийшла колядувати, треба мені гроші дати. Не давайте копіньки, бо діраві кишеньки, а давайте паперові, будьте газди гонорові.
Міста всі й села, простори й долини, всі ріки, озера по всій Україні. Маленький Ісусик прийшов до вас нині. Ідіть, поклоніться ви Божому Сину, поклони й молитви віддайте в данину. Він щиро радіє і нас всіх вітає. Христос ся рождає!
З Новим роком, друзі милі, з новим щастям в новій силі, щоби були ви багаті, і жидок не сидів у хаті, і не брав за процент курку, і не тріпав вам маймурку, щоб ви були здоровенькі, а у вас діточки маленькі, і щоб мали з них потіху, а на старість повно сміху, і на користь всій родині, і на славу Україні. Христос народився!
Славімо Його!